Благословенна Трійця або Зелена неділя, як називають це свято в народі, прийшла на нашу рідну землю з традиційними квітами, духмяними травами та, звичайно, духовним очищенням усіх, хто прагне отримати його від щирого серця. У Свято-Троїцькому храмі Української православної церкви Київського патріархату відбулася святкова літургія за участю єпіскопа Дніпропетровського та Павлоградського Сімеона. Перед урочистим богослужінням єпіскоп трохи поспілкувався з представниками преси та телебачення і привітав городян.
Святом вранці.
Я сьогодні теж вас да, дуже дякую вам.
З Днем Ангела вас.
Я сьогодні теж щиро сердечно вітаю і жителів Новомосковська з цим величним святом, святом Святої Трійці. Бажаю, щоб десь під покровом предвічної Тройці Господь завжди оберігав від всякого зла, надихав на добрі справи, <clears throat> утверджував у вірі, в православ'ї. І думаю, що Самарщина, вона край козацької слави, і дай Бог, щоб цей потенціал духу, потенціал терпіння завжди супроводжував наше добре, безперечно, добре християнське життя. Святом всіх вас!
Спасибі.
Дякуємо вас.
За кілька місяців роботи, що можете сказати на сьогоднішній день? Що вдалося зробити за цей час?
Величезні успіхи за десь ці 6 місяців, а я починав з цього храму, <clears throat> коли я вперше сюди приїхав, десь, напевно, Господь мені так давав таке терпіння, що я ці 6 місяців тільки були одні здобутки, тому що десь з нами Бог, з нами люди, віруючі Київського патріархату і не тільки.
Так, ми пам'ятаємо.
Я думаю, що цей величезний успіх, який є, треба завдячити нашим віруючим і, безперечно, самому Господу нашому Ісусу Христу. Дякую.
Спасибі.
Всього найкращого
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Святом.
і святом вас.
Якраз цього дня єпіскоп Сімеон відзначав День Ангела, тож привітати його з цим подвійним святом було особливо приємно та почесно.
Всі миряни ревно чекали вас, щоб ви благословили сьогоднішній день нас далі, щоб натхнення було для наших прихожан, як Дух Святий зійшов на апостола, так і на ваше благословіння хай зайде. І сьогоднішнє не даремно свято припало вашого День Ангела, бо яка перший візит ваш був наш іменно храм. І сьогоднішній візит також припав на Святу Тройцю, на храмове свято. І ми сердечно вас поздравляємо з Днем Ангела, бажаємо щастя, здоров'я, і хай Господь Бог вам допомагає в вашій нелегкій праці. Ви нас, як вчитель, наставник, навчайте нас, а ми будемо ревні послушники ваші, будемо виконувати ваші благословіння. І хай Господь збереже вас на довгі роки вашого життя.
Дякую. Я сьогодні щиро сердечно і всім нам необхідно в цьому земному часі. Всіх вас вітаю святом і думаю, що зараз спільне богослужіння дасть можливість нам про це поговорити. Дякую вам.
Загалом же Трійця завжди неділя. Вона завершує собою цикл весняно-троїцьких русалій. Жінки й дівчата розвішували на деревах нитки, щоб русалки брали собі на плаття. В цей день не можна було підмітати хату, давати худобі в ясла свіжу траву. Заборонялося також кидати в ріку шкарлупу з яєць. Водяні русалки, мовляв, можуть розгніватися і наробити людям шкоди. Дівчата, які хотіли заприсягтися на вірну дружбу, плели в цей день спільний віночок, у який посередині прив'язували хрест. Потім, стоячи з різних боків вінка, цілували хрест. Відтак мінялися місцями і цілували хреста з другого боку. Їх дружба віднині вважалася скріпленою навіки. Ніякої сварки, брехні чи обману між ними вже не могло бути, бо це розцінювалося як великий гріх.
Господи, помилуй. Так нехай просвітиться світло Твоє перед людьми, нехай побачать добрі діла Твої, прославлять Отця нашого, що є на небесах, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Відкрийте, проговоріть. Господи, відкрий уста наші, і уста наші сповістять хвалу Твою.
Час правити Господа, Преосвященніший Владико, благослови.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Помоли за нас, Владика святий.
Нехай виправить Господь стопи ваші.
Пом'яни нас, Владика святий.
Нехай поміне вас Господь Бог у царстві своєму, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
А у Свято-Троїцькому храмі по закінченні літургії усі бажаючі були запрошені на святковий обід до кафе «Оріон». Навіть у цьому проявилася турбота настоятеля храму отця Миколая не лише про душу своїх прихожан, а й про хліб насущний. Ще раз вітаємо усіх новомосковців зі святом Трійці. Нехай крила великих і могутніх трьох, найважливіших для кожного християнина, завжди охороняють вас від усіх негараздів та дарують благословення, щастя та любов.